Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, ворог атакував Україну 28 ударними БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками інших типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підрозділами зенітних ракетних військ, РЕП та мобільних вогневих груп повітряних сил та Сил оборони України збито 22 ворожі БПЛА у Київській, Чернігівській, Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській, Сумській, Одеській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Один безпілотник локаційно втрачено, два вийшли з підконтрольного повітряного простору у напрямку Білорусі та тимчасово окупованої території. Зафіксовано кілька влучань по об'єктах критичної інфраструктури на Тернопільщині та Рівненщині. У Тернополі через влучання російського дрона в об'єкт енергетичної інфраструктури, за даними мера, частина міста наразі без електрики. Енергетики та рятувальники ліквідовують наслідки. На Рівненщині на території атакованого енергооб'єкта працюють усі відповідні служби, звітують ОВА. В обох випадках без жертв. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. За даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, Сили оборони України нещодавно просунулися біля Часового Яру. Між тим, на фронті фіксується просування російських окупантів поблизу Торецька, Покровська та Курахового. Водночас загарбники продовжували атакувати в центрі Часового Яру, біля заводу вогнетривів, поблизу міста та біля Григорівки. Офіцер бригади ЗСУ, яка діяла на Часів'ярівському напрямку, заявив, що окупанти намагаються проникнути в Часів Яр групами по 2-3 солдати в сутінках із-за поганих погодних умов. Бійці сил спеціальних операцій взяли в полон 8 військових РФ у Курській області при черговому нальоті. Про це підрозділ повідомляє у соцмережах. Відомо, що нові дві успішні операції на Курщині виконували бійці 8-го полку сил спеціальних операцій ЗСУ. Вони здійснювалися у нічний час. Зазначається, що українські воїни знищили 17 ворогів та змусили здатися в полон ще 8 під час двох успішних нальотів на російських військових в Курській області РФ. ССО також розповіли, що група українських воїнів в ході виконання спеціальних дій відходила без втрат. Франція та Велика Британія обговорюють потенційні сценарії участі у мирних переговорах між Україною та Росією. Одним із них є розміщення їхніх військ на лінії розмежування для моніторингу дотримання режиму припинення вогню. Про це заявив високопоставлений чиновник НАТО. Проте наразі такі розмови ведуться лише в окремих столицях, а не на рівні НАТО. Європейські лідери сподіваються, що заздалегідь підготовлені варіанти допоможуть зміцнити позиції України на міжнародній арені та забезпечити сталу підтримку з боку союзників.
Президент України Володимир Зеленський підписав указ про санкції проти виробників і постачальників дронів для Росії. Це розробники, виробники та постачальники безпілотників для окупанта, особи, які допомагають завозити в Росію критичні компоненти, а також навчають операторів дронів. Загалом більше сотні суб'єктів, сказав гарант під час традиційного вечірнього відеозвернення. Глава держави додав, що йде робота направлена на синхронізацію українських санкцій з відповідними рішеннями партнерів. США оголосили про новий пакет військової допомоги для України на 725 мільйонів доларів. Державний секретар США Ентоні Блінкен повідомив, що пакет включатиме боєприпаси для «Хаймарс» та артилерії, ракети для «Стінгер», безпілотники, протипіхотні міни, протитанкову зброю. В Україні вже скоро з'являться платні дороги. Уряд готує законопроєкт та розпочав аналіз трафіку на 6 ключових маршрутах, щоб визначити, чи варто впроваджувати платні дороги. Як пояснив заступник міністра розвитку громад та територій Сергій Деркач, питання платних доріг – це вимога Європейського Союзу. Деркач зазначив, що після аналізу трафіку буде ухвалено рішення, тому рано чи пізно платні дороги все одно будуть в Україні. Відключення світла в Україні будуть усю зиму. У разі успішного відновлення енергомереж відключення триватимуть 2-4 години на добу. Але за умови ускладнення погодних умов або нових атак час відключень може зрости до 12-16 годин на день. Про це повідомив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. В Україні може потеплішати з 7 по 10 грудня. Про це зазначають синоптики. Надалі погода в Україні особливо не поміняється. Без опадів, помірні градуси, без похолодання, йдеться в повідомленні. 4 грудня вдень у західних і північних областях місцями невеликий мокрий сніг та дощ. Температура вночі від 0 до 6 градусів морозу, вдень від 2 градусів морозу до 3 тепла. У південних та західних областях від 0 до 6 тепла. Ранок у Грузії розпочався з чергового блокування проспекту Чавчавадзе, що біля першого корпусу Тбіліського держуніверситету. Близько 6-ї ранку мітингувальники розмістилися туди з проспекту Руставелі. Барикади та багаття тепер на перетині Мірікішвілі та Чавчавадзе. Поліція та спецназ використовують водомети, мітингувальники – коктейлі Молотова та піротехніку.